Привіт глядачам! Отримав чергову посилку з мотокварталу, і сьогодні у нас на огляді будуть ось такі тормозні колодки для скутера. Зараз ми бачимо їх найменування. Колодки під двохпоршневий супорт. Взагалі для скутерів вони є, ну, фактично взаємозамінними, тільки в деяких випадках різні моделі по-різному мають додаткові кріплення, як от зображено на коробці. Ось це додаткове вушко. Воно може бути як з лівого боку, так і з правого боку, а так у загальному то колодки, ну, взаємозамінні. Давайте знімемо розміри. Ширина колодки у нас сімдесят вісім міліметрів. Розболтовка вушок. Болтовка вушок у нас сорок міліметрів. Ну, товщина колодки разом з накладкою у нас вісім міліметрів. Якщо відняти товщину самого металу, це у нас три, ні, два з половиною міліметри. Значить, самої накладки у нас є п'ять з половиною міліметрів. Посилання на товар традиційно в описі до відео. Дякую за увагу.